Уповноваженого керівника з ліквідації надзвичайної ситуації. Введений в дію Кодекс цивільного захисту, який передбачає в обов'язковому порядку голова районної державної адміністрації призначає уповноваженого керівника на ліквідацію. Значить, відповідно до статті другої та двадцять п'ятої Закону України про місцеві державні адміністрації, Кодексу цивільного захисту та з метою організації виконання невідкладних заходів з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, а також забезпечення захисту населення та їх матеріальних цінностей в Дарницькому районі, призначити уповноваженим керівником з ліквідації надзвичайних ситуацій першого заступника голови райдержадміністрації Лозового Василя Борисовича, голову комісії Т П Н С. Уповноваженому керівнику з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій створити робочий штаб з ліквідації надзвичайних ситуацій. Контроль залишаю за собою. Зазначене розпорядження буде затверджуватися головою райдержадміністрації. З вашого дозволу зразу зачитаю пропозиції і затвердження про створення штабу з ліквідації надзвичайних ситуацій. З метою оперативної ліквідації надзвичайної ситуації, а також забезпечення захисту населення та їх матеріальних цінностей, створити штаб з ліквідації надзвичайних ситуацій в складі: Лозовий Василь Борисович, перший заступник голови райдержадміністрації, Демірський Микола Іванович, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій, Гончар Григорій Миколайович, начальник відділу оперативного реагування, зв'язку та оповіщення, Волошин Анатолій Опанасович, начальник К П Ш У Дарницького району, Гришин, е, Грицишин Леся Михайлівна, начальник управління охорони здоров'я е, Дарницької райдержадміністрації, Пінчук Микола Яковлевич, директор К П «Господар» в Дарницькому районі. Штабу з ліквідації надзвичайних ситуацій постійно вести збір даних та аналіз обстановки. Основне зусилля зусилити на оповіщення населення та ліквідацію надзвичайної ситуації. По закінченні ліквідації наслідків аварії на транспорті провести розрахунки щодо збитків та витрат по ліквіда... на ліквідацію надзвичайної ситуації. Голова е, Геннадій Львович Сенцов.
Спасибо, Николай Иванович. <clears throat> Доручаю повноважному керівнику з ліквідації надзвичайної ситуації Лозовому, Лозовому Василю Борисовичу для прийняття рішення по Відні заслухати пропозиції членів комісії та керівників служб цивільного захисту.
Одну.
Не надо, ми вже її знаємо.
Значить,
Загальну інформацію вводну предоставить.
Що ви зробили вже за цей час? Уже ж година пройшла майже.
значить, аварія з послідуючим горінням виникла в районі виїзду п'ятої Д П Р Ч. Сигнал початково надійшов від чергової Р Д А, який по телефону сповістив. З метою найшвидшої ліквідації надзвичайної ситуації на даний момент, враховуючи ступень е, пожежної небезпеки аварії, пожежа кваліфікується по рангу один. Виїхало до місця аварії два відділення пожежної техніки, була проведена розвідка. Значить, згідно Плану ліквідації надзвичайних ситуацій, значить, створено буде, був штаб, створений на місці пожежі. Для безпосередньої організації і координації дій, значить, е, непосередньо працюють працівники на місці в штабі, в складі. Значить, підрозділам на гасіння пожежі надано один ствол Г П С шістсот та один ствол Б для охолодження цистерни. Для рятування постраждалих задіяв- задіяний особовий склад другого відділення п'ятої Д П Ч спільно з працівниками Київської служби порятунку, медичної служби, е, взаємодія з медичною службою, надається допомога постраждалим, які знаходяться в автобусі. Е, Крім того, е, під час розвідки були попереджені заходи щодо розповсюдження вогню на площаді для дальнішого розповсюдження. Для гасіння пожежі також буде подано, у нас підготовлено два пінних генератора шістсот для забезпечення водою для цистерни становляться на ближчі пожежні гідранти.
Лаборатория, четыре единицы техники. Задачи на э, подразделение: эвакуация пострадавших из автобуса и установка бандажа на перевернутую цистерну. Дальше при помощи крана цистерну ставим на колеса и транспортируем в безопасное место. На месте выполняются работы по локализации разбитых.
Кран прибыл вовремя?
Да, все в порядке. Э, Район, район дал кран.
А хто дав кран?
Наша служба.
А ви в скільки, Роман Олександрович, во скільки ви прибули туди на місце аварії?
С учетом утреннего времени при наличии мигалок э, было пятнадцать минут времени.
Надзвичайної події про Д Т П е, на, на перехресті вулиці Бориспільська та Головньова. Одразу мною було направлено на місце події чотири автопатруля у кількості вісім осіб, а також начальник сектору автомобільно-технічної інспекції та начальник сектору організації дорожнього е, руху, а також особисто на місце на протязі десяти хвилин прибув я. Е, Під час прибувши на місце дорожньо-транспортної пригоди було встановлено, що е, произошло е, витік палива, а також е, особисто я переб- кожен, кожен ранок прибуваю е, на інструктаж у шість сорок п'ять годину ранку на, на вулицю Тростянецьку, п'ятдесят вісім А.
Откуда вы ехали?
Е, В подальшому мною було дано вказівку автопатрулям Дарницького району на перекриття руху на вулиці Бориспільська, Ялтинська, на вул- перехресті вулиці Бориспільська, Вереснева, а також на перехресті вулиці Бориспільська, Триколійна з метою забезпечення доступу сил та засобів, які задіяні на ліквідацію надзвичайної події.
Сповістили, що е, на вулиці Степана Голованьова та вулиці Бориспільській сталося зіткнення е, автоцистерни та автобуса.
Е, Виникла е, пожежа, вісім отри- осіб отримали травми різного ступеня тяжкості. Паливо-мастильними матеріалами було забруднена ділянка дороги площею двісті вісімдесят метрів. Було прийнято рішення, значить, привести в готовність особовий склад, ланки транс- транспортного забезпечення та ланки знаряддя автомобільних шляхів. Е, На що було задіяно е, один фронтальний навантажувач, дві поливомийні машини з водою, е, самоскид з піском та автомобіль «Газель» для перевозки е, працівників. З- Також було задіяно е, чотири особи для механічного та частково ручного збору піску та нафтопродуктів. На даний час е, на місці події е, ділянка дороги вулиці Степана Голованьова знара- значить, знезара- ну, не заражено. І, значить, е, цей е, матеріал, який був зібраний після цього, е, вивезено з місця події.
Отримавши в шість п'ятдесят п'ять інформацію від оперативного чергового про надзвичайну ситуацію, яка сталася за зазначеною адресою, з метою надання своєчасної медичної допомоги постраждалому населенню, яке знаходиться в осередку виникнення надзвичайної ситуації, мною, як начальником штабу цивільного захисту медичної служби району, протягом десяти хвилин за відповідальною, за відпо-, відпрацьованою схемою оповіщення інформовано та організовано оперативний штаб, оперативну групу і медичну комісію з надання на-, з надзвичайної ситуації, які організовують надання медичної допомоги постраждалому населенню. А саме, через відповідального чергового диспетчера Київської станції швидкої медичної допомоги та медицини катастроф викликана і виїхала на, е, місце надзвичайної ситуації шість, е, бр-, е, шість, е, бригад лік-, е, мед-, м, медичної служби медицини катастроф.
Э, В какую больницу, сколько человек было вот развезено, э, какие, какой уровень тяжести на самом деле тех травм, которые получили люди?
І
Есть ли там дети?
дітей там нема, там тільки дорослі, на-, е, дорослі люди. Значить, ми їх госпіталізуємо. Є випадки травм, так як було зіткнення із паливозаправником, де є бензин, є термічні опіки. Ми їх від-, відправили двоє людей в опіковий, е, центр Київської міської клінічної лікарні номер два, а решта було із травмами, е, переломи кінцівок, ушиби грудної клітки, і були відправлені в лікарню швидкої допомоги, так як що були і сочетані травми, відділення політравми.
Лариса Михайловна, а вот вы говорите, что шесть бригад были направлены туда. Почему именно это количество бригад э, было принято решение отправить?
Е, ну, з, е, в зв'язку із оперативною інформацією, всі ж, всі, е, шість постраждалих, в зв'язку із, е, як кажуть, порядком надання екстреної допомоги на одного постраждалого одна бригада, е, екстреної медичної допомоги.
Після того, як я отримала інформацію про е, надзвичайну ситуацію, яка склалася у нас в районі, це сталося м, без двох минут на сьому годину, е, я вирішила повідомити е, Дарницький відділ Дніпровського міжрайонного управління санітарно-епідеміологічної служби про необхідність виїзду лабораторії на місце події. Разом з начальником Дарницького відділу Дніпровського міжрайонного управління санепідслужби е, мною забезпечено виїзд лабораторії на місце аварії, де були е, взяті експрес-проби е, атмосферного повітря та ґрунту.
За вказаною адресою направлено, було направлено для охорони громадського порядку одна патрульна машина, патрульна машина, задіяна особовим складом три чоловіка. Для збору матеріалів за фактом Д Т П слідчу оперативну групу в повному складі чотири чоловіка. Також силами дільничної інспекторів міліції в кількості п'ять чоловік проводиться оцеплення території, забрудненої бензином, та припинення доступу сторонніх осіб на пі- на місце події. Всього на місце події було залучено двадцять два чоловіка з особового складу, також допомагали Д районному Д С Н С про під час евакуації в гуртожитку знаходиться боєць.
Начальника станції.
Ні.
Ні.
Направлено на дослідження вибухотехнічної лабораторії.
Скажите, пожалуйста, а все-таки <clears throat> на данный момент вот, э, ГАИ говорили про возможные причины аварии. У вас уже вы выяснили, что там случилось на самом деле?
Е, Наші слідчі зробили огляд місця події, а причину аварії ви- з'ясовує відділ дізнання у ДАІ, які є е, в даному фахівцями. Вони запевнили, що там,
Непонятно сейчас, кто виноват, водитель э, бензовоза или автобуса?
на перший погляд, е, винний водій, водій бензовозу. А далі буде розбиратися, проводити слідчі оперативні дії і робити.
Шановний Геннадій Львович, шановні присутні, шановний керівник наших навчань. Обґрунтовані і е, практичні доповіді наших керівників дозволяють нам внести пропозицію до проекту е, рішення комісії ТЕБ та Н С. Значить, е, місце проведення: зал засідань Дарницької районної державної адміністрації, голова, голова районної державної адміністрації Сінцов Геннадій Львович, присутні члени комісії та е, учасники навчання. Питання про проведення рятувальних та інших невідкладних робіт е, щодо ліквідації надзвичайної ситуації е, на транспортному засобі. Обстановка вводну, з вашого дозволу, не буду зачитувати, вона вже прозвучала. Слухали е, Демірського Миколу Івановича, Черчукана, е, Ткачука, Полонського, Волошина, Грицишина, Барашевець, Шабалтас.
Серйозно віднесіться.
Вирішили взяти до відома інформацію керівників та для виконання. Характеризувати надзвичайну ситуацію за ознакою код сто один десять аварія на транспорті з викидом небезпечних та шкідливих речовин, номер ознаки один один, загибель, отруєння або травмування людей внаслідок транспортних подій.
Уповноваженим керівником з ліквідації був призначений штаб, який практично відпрацював всі дії. Управлінню з питань надзвичайних ситуацій Дарницької районної державної адміністрації організувати взаємодію комунальної аварійно-рятувальної служби КАРС К М Д А та служб цивільного захисту району по ліквідації наслідків аварії, вести постійний контроль за обстановкою та ходом аварійно-рятувальних і відновлювальних робіт. Дарницькому РУГУ Д С Н С України в місті Києві провести локалізацію та ліквідацію пожежі, евакуацію пасажирів з пошкодженого автотранспорту. Управлінню охорони здоров'я терміново вжити заходів щодо надання необхідної медичної допомоги постраждалим та здійснення їх евакуації до медичних закладів. Дарницькому відділу ДАІ вжити необхідних заходів щодо організації безперебійного руху транспорту та пішоходів е- на ділянці, де проводиться ліквідація наслідків надзвичайної ситуації. Створити належні умови для безперешкодного пересування аварійних бригад і спеціалізованих формувань, задіяних для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації шляхом виставлення постів регулювання та виділення нарядів супроводження. Комунальному підприємству ШЕУ Дарницького району забезпечити виконання заходів щодо прибирання, очищення, знезараження території та відновлення дорожнього покриття. Сектору екології райдержадміністрації забезпечити проведення перевірки території, на якій сталася дорожньо-транспортна пригода, визначивши масштаб екологічної шкоди в результаті витоку паливо-мастильних матеріалів. Дарницькому відділу Деснянського е- міжрайонного управління Головного управління Держсанепідемслужби України в місті Києві провести лабораторні заміри забруднення, здійснити контрольні заміри та лабораторні дослідження щодо вмісту шкідливості речовин на місці Д Т П після ліквідації аварії. На випадок неконтрольованого розвитку событий, е- ліквідації надзвичайної ситуації комунальному підприємству «Господар» Дарницького району бути готовим здійснити оповіщення та евакуацію мешканців житлового будинку по вулиці Степана Гальова, три Б у безпечну зону. Виділити автокран для забезпечення виконання робіт з усунення наслідків аварії. Комунальному підприємству управління зелених насаджень Дарницького району здійснити благоустрій території та відновлення зеленої зони в районі аварії. Автобусному парку номер сім «Київпастранс» виділити додатковий автобус для пересадки та доставки пасажирів по маршруту, взяти участь в розслідуванні причин Д Т П, евакуювати пошкоджений транспортний засіб. Начальнику управління з питань надзвичайних ситуацій райдержадміністрації організувати взаємодію з комунальними та аварійно-рятувальними службами, вести спостереження. Відповідно до затвердженого Кабінетом міністрів України порядку створення і використання матеріальних резервів для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, при необхідності для проведення комплексу робіт по ліквідації можливої надзвичайної ситуації дозволити використати з матеріального резерву необхідне обладнання та матеріали. Списання використання матеріалів матеріального резерву здійснюється на підставі актів виконаних робіт. Комісії з надання Матеріальної допомоги Дарницького району опрацювати та внести пропозиції щодо можливої виплати одноразової матеріальної допомоги для осіб, які постраждали в результаті надзвичайної ситуації. Контроль за виконанням протоколу покласти на управління з питань надзвичайної ситуації. Виконання протоколу є обов'язковим відповідно до чинного законодавства.
Если вдруг, не дай бог, у нас в следующий раз произойдет такая авария. И э, спасибо всем службам за проведенную работу. А теперь мы переезжаем.
Да, мы переходим к практической части.
На конкретное место.
І правильно сказав, ми повертаємося до шість п'ятдесят.
Геннадій Іванович, вас
Крім